Для простоти та ясності ми будемо використовувати шкалу емоцій, що відповідає рівням свідомості. Детальний виклад рівнів свідомості, їх наукової основи та практичного застосування міститься у книзі «Сила проти насильства. Приховані мотиви людських вчинків». Кожна людина випромінює енергію – негативну чи позитивну. Інтуїтивно ми відчуваємо різницю між позитивною людиною, дружньою, щирою, уважною, і негативною, жадібною, брехливою, сповненою ненависті. Енергія Матері Терези суттєво відрізняється від енергії Адольфа Гітлера. Енергія більшості людей знаходиться десь між ними. Музика, книги, тварини, наші наміри, різні місця випромінюють енергію, яка може бути відкалібрована відповідно до її сутності та ступеня істини, яку вона містить. Подібне притягує подібне. Різні енергії утворюють щось схоже на сузір'я з властивими їм шаблонами тяжіння та рівнями свідомості. Шкала свідомості, з якою можна ознайомитись в додатку А, надає лінійне логарифмічне зображення цієї нелінійної енергетичної сфери. Кожен рівень свідомості або шаблон тяжіння калібрується на логарифмічній шкалі енергетичної сили в діапазоні від одного до тисячі. Рівень повного просвітлення – тисяча у верхній частині шкали відповідає найвищому рівню, що досягається в людській сфері. Це енергія Ісуса Христа, Будди та Крішни. Рівень сорому – двадцять знаходиться знизу, поряд зі смертю, і є виживанням у найпримітивнішому сенсі цього слова. Рівень сміливості – двісті. Це критична точка, що відзначає перехід від негативної енергії до позитивної. Це енергія, якій властива цілісність, правдивість, розширення можливостей і здатність справлятися з поставленими завданнями. Рівні свідомості, що знаходяться нижче за рівень сміливості, є руйнівними, тоді як рівні, що лежать вище, життєстверджуючі. Простий м'язовий тест показує різницю між ними.
Негативні стимули нижче двохсот миттєво послаблюють м'язи, а позитивні стимули понад двісті відразу їх зміцнюють. Справжня сила зміцнює, а насильство приводить до слабкості. Якщо наш рівень свідомості вищий за двісті, то люди бажають бути з нами, тому що ми даємо їм енергію, силу і доброзичливі щодо них. Якщо наша свідомість знаходиться нижче рівня сміливості, то люди прагнуть уникнути нас, тому що ми в цьому випадку відбираємо у них енергію, насильство, і хочемо використати їх у своїх матеріальних та емоційних цілях. Нижче ми опишемо основну шкалу, починаючи з вищих енергій. Спокій – шістсот. Переживається як досконалість, блаженство, відсутність зусиль та єдність. Це стан недвоїстості за межами поділу та інтелекту. Це спокій Божий, який перевищує всяке розуміння. Про нього говорять як про осяяння та просвітління. Вкрай рідко зустрічається серед людей. Радість – п'ятсот сорок. Безумовна і постійна любов, яка не залежить від обставин та дій інших людей. Світ сяє вишуканою красою, що бачиться у всьому. Досконалість творіння самоочевидна. Є близькість до єдності і виявлення істинного «я», співчуття до всіх, величезне терпіння, почуття єдності з іншими людьми і турбота про їхнє щастя. Переважає почуття власної повноти та самодостатності. Любов – п'ятсот. Спосіб буття, що характеризується прощенням, турботою та підтримкою, які не виходять від розуму, але йдуть від серця. Любов фокусується на суті ситуації, а не на її деталях. Вона має справу з цілим, а не його частинами. Сприйняття замінюється баченням, тому відсутня точка зору, місце якої займає усвідомлення істинної цінності та розуміння того, що все існуюче гідне любові. Розумність – чотириста. Цей аспект відрізняє людину від тварини. Є здатність бачити все абстрактно, мати уявлення про щось, бути об'єктивним, приймати швидкі та правильні рішення. Дуже важлива властива цьому рівню ознака – це вирішення проблем. Наука, філософія, медицина та логіка є виразами цього рівня.
Прийняття триста п'ятдесят. Енергія цього рівня спокійна, гармонійна, гнучка, об'єднуюча та вільна від внутрішнього опору. Життя добре. Ти і я хороші. Я відчуваю зв'язок з усіма. Прийняття життя таким, яким воно є. Немає потреби звинувачувати інших чи життя. Готовність триста десять. Ця енергія забезпечує виживання через позитивне ставлення, яке вітає всі прояви життя. Для неї характерні дружелюбність, готовність допомогти, бажання сприяти та послужити іншим людям. Нейтралітет двісті п'ятдесят. Спосіб життя на цьому рівні є комфортним, прагматичним та відносно вільним від підвищеної емоційності. Тут немає жорстких позицій, засудження та конкуренції. Обидва варіанти хороші. Сміливість двісті. Енергія на цьому рівні каже «Я можу це зробити». Вона рішуча, сповнена ентузіазму, продуктивна, незалежна і самостійна. Для неї характерні ефективні дії. Гордість сто сімдесят п'ять. Мій шлях найкращий, заявляє цей рівень. Йому властиве фокусування на досягненнях, бажанні слави, унікальності, перфекціонізмі, відчуття краще ніж, почуття переваги над іншими. Гнів сто п'ятдесят. Енергія тут бореться з джерелом страху силою, погрозами та нападом. Вона дратівлива, запальна, різка, уразлива і легко збуджується. Їй характерна мстивість, властива фразі «я тобі покажу». Бажання сто двадцять п'ять. Енергія, що відповідає цьому рівню, завжди шукає вигоду, придбання, задоволення, хоче отримати щось, що знаходиться ззовні. Вона ненаситна, ніколи не буває задоволена і постійно жадає «мені це потрібно, дай мені те, що я хочу, і негайно». Страх сто. Енергія страху бачить небезпеку, що ховається всюди. Їй властиво уникнення, оборонна позиція, стурбованість безпекою, прояв почуття власності по відношенню до інших, ревнощі, занепокоєння, тривожність та настороженість.
Горе – сімдесят п'ять. На цьому рівні присутня безпорадність, розпач, почуття втрати, жаль і думка «якби в мене було». Тут панують відокремленість, депресія, смуток, відчуття себе невдахою, скарги «я більше не можу». Апатія – п'ятдесят. Для цієї енергії характерні безнадійність, сцени «я вмираю», відчуття себе тягарем для інших, скутість, почуття «я не можу» та «яка різниця?». Бідність – звичайне явище для цього рівня. Провина – тридцять. У цьому енергетичному полі людина бажає карати і бути покараною, що призводить до самозречення, мазохізму, докорів совісті, відчуття себе поганим та самосаботажу. Переважає почуття «я винний у всьому». Схильність до нещасних випадків, суїцидальна поведінка, властиве проєктування ненависті до себе на поганих інших. Все це призводить до багатьох психосоматичних захворювань. Сором – двадцять. Відрізняється приниженням, як у фразі «опустити голову від сорому». Зазвичай супроводжується ізоляцією, є руйнівним для здоров'я і веде до жорстокості до себе та інших. Загалом можна сказати, що низ шкали пов'язаний з нижчими частотами вібрації, йому властива нижча енергія, менше сили, гірші життєві умови, гірші відносини, відсутність достатку, менша любов і слабке фізичне та емоційне здоров'я. Через малий запас енергії такі нужденні люди виснажують оточуючих на всіх рівнях. Як правило, їх уникають, і вони опиняються серед собі подібних, наприклад, у в'язниці. У міру відпускання негативних почуттів відбувається поступовий рух до рівня сміливості. Після його подолання збільшується ефективність та успішність, достаток досягається набагато легше. Ми намагаємось знайти таких людей, ми говоримо про них як про сильних. Вони діляться своєю життєвою енергією з усіма істотами довкола них. Їх люблять тварини, у них легка рука, і вони позитивно впливають на життя всіх, з ким контактують. На рівні сміливості негативні почуття зникають не повністю, але тепер ми маємо достатньо енергії, щоб впоратися з ними, оскільки ми знову стали сильними та самодостатніми.
Найшвидший спосіб просування знизу вгору за шкалою свідомості – це говорити правду собі та іншим людям. Традиційно рівні енергії пов'язані з енергетичними центрами тіла, які називаються чакрами. Ними, як кажуть, тече енергія кундаліні, що прокинулась після досягнення рівня сміливості двісті. Наявність енергетичних центрів може бути визначена за допомогою різних клінічних методів та чутливих електронних інструментів. На шкалі свідомості чакри калібруються наступним чином. Тім'яна чакра – шістсот, третє око – п'ятсот двадцять п'ять, горлова – триста п'ятдесят, серцева – п'ятсот п'ять, сонячне сплетення – двісті сімдесят п'ять, сакральна – двісті сімдесят п'ять, коренева – двісті. Коли ми вивільняємо негативні емоції, рівень енергії у вищих чакрах зростає. Наприклад, замість того, щоб виливати на когось жовч, друга чакра, ми можемо стати людиною з великим серцем, п'ята чакра. Ця енергетична система безпосередньо впливає на фізичне тіло. З кожної чакри енергія перетікає каналами, які звуться меридіанами, в енергетичне тіло, що є копією нашого фізичного тіла. Кожен меридіан пов'язаний з певним органом, який, у свою чергу, пов'язаний з конкретною емоцією. Негативна емоція порушує енергетичний баланс відповідного їй акупунктурного меридіана та пов'язаного з ним органу. Наприклад, депресія, розпач та меланхолія пов'язані з меридіаном печінки, тому переважання цих емоцій впливає на функціонування печінки. Кожне негативне почуття послаблює певний орган тіла, який з часом стає хворим і, зрештою, перестає працювати. Чим нижчий наш емоційний стан, тим негативніше ми впливаємо не лише на наше життя, а й на все довкола нас. Чим вищий наш емоційний рівень розвитку, тим більше з'являється позитиву в нашому житті, і тим більше ми підтримуємо все навколо нас. У міру визнання та відпускання негативних емоцій ми стаємо вільнішими і піднімаємося вгору за шкалою свідомості. У верхній частині шкали ми відчуваємо переважно позитивні емоції.
Всі емоції нижніх рівнів обмежують нас і не дають побачити реальність істинного «я». Біля самої вершини, після того, як ми відпускаємо прагнення підніматися вгору за шкалою свідомості, з нами починають відбуватися зовсім інші переживання. На самому піку відбувається реалізація нашого істинного «я» та осяяння різних рівнів. Важливо зауважити, що в міру руху вгору і набуття все більшої свободи відбувається те, що люди називають духовним усвідомленням і зростанням свідомості. Це типовий досвід тих, хто відпускає негативні почуття. Люди стають все більш усвідомленими. Те, що неможливо побачити чи пережити на нижчих рівнях свідомості, стає абсолютно явним і очевидним на високих рівнях.